Рокклоу, який вперше показаний у якості смаколика для Дага, був використаний також у грі «Годзілла та Конг. Мисливці на титанів». Як зрозуміло із назви, Рокклоу має подібний до каменів вигляд та окрас, що дає йому змогу камуфлюватися під валуни. Ці краби можуть рити під землею із середньою швидкістю близько шістдесяти кілометрів на годину. В результаті цього риття істоти можуть генерувати землетруси магнітудою два і чотири бали. Також рокклоули використовують свої надзвичайно міцні та швидкі клішні для боротьби з іншими створіннями. Як вказано у грі «Мисливці на титанів», ці краби мігрують до кришталевих печер, прихованих під вулканічним ландшафтом, де вони купаються в хімічних водах. Як тільки Рокклоу зігрівається теплом, він впадає у сплячку. Протягом цього періоду мінерали на них повільно руйнуються та кристалізуються, зрештою формуючись у корони та шипи. На відміну від свого колеги, Мантлклоу показаний доволі агресивним супервидом, який відчайдушно боровся із матір'ю довгоножкою на острові Черепа. У всьому решті про нього можна сказати те саме, що й про Рокклоула.